Друзі, ласкаво просимо до вікторини. Чи зможете ви відгадати 25 відомих світових та українських брендів всього лиш за 10 секунд? А перед початком, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати наші захоплюючі вікторини. Даю невеличку підказку, завдяки цьому лого ми завжди знаємо, що свято наближається. Так, це Кока-Кола. А тут в нас якесь дуже українське фруктове лого. Вірно, це цитрус. Ви точно використовуєте це лого? Вірно, це ж MasterCard. Якщо ви впорались з попереднім шифром, то тут ви точно повинні відгадати. Так, це Хортиця. Ну а я впевнена, що кожен в дитинстві мріяв про набір цього бренду. Так, це Лего. Феррарі. Яке з цих лого є справжнім? Ну а тут, мені здається, все зрозуміло і без підказок. А ви любите чіпси Pringles? Ова, це ж сам Rolex. Ви відгадали? Ну а що берете ви, Кока-Колу чи Пепсі? Напишіть в коментарях.
Садочок. Ну, а це ще один доволі смачний бренд. Так, це пікантний KFC. Так, це Жорео. Шоколад і арахіс. Що б це могло бути? Звичайно, це Снікерс. Став лайк, якщо Макдональдс, і пиши комент, якщо це Бургер Кінг. А тут ніби і легко, а ніби й не дуже. Ова, це ж Нова пошта. Ну, а цей бренд зможуть відгадати лише справжні модники. А ви відгадали Гуччі? Ну ж бо, хлопці, BMW чи Audi? Ну, даю маленьку підказку, це український бренд. І ще один український бренд з дуже цікавою назвою. А ви, до речі, знаєте, що означає назва цієї олії?
А ви знаєте, яке з цих лого справжнє? Зізнаюсь чесно, це дуже складно, але дуже смачно. Так, це три ведмеді. І ще щось дуже-дуже смачне і дуже-дуже близьке для кожного українця. Так, це львівські круасани. І одвічна боротьба iPhone чи Android. А ви змогли відгадати Крокс? Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підтримати контент українською лайком та підпискою і поділитися в коментарях своїми успіхами. А я з вами не прощаюсь і очікую в наступних квізах.